У Решетилівській громаді триває реформа шкільного харчування. У дві тисячі двадцятому році першими її реалізували у Решетилівській філії першого ступеня, бо тут навчається найбільша кількість дітей-початківців.
У нашій громаді було проведено аналіз якості і організації харчування. Було зрозуміло, що харчоблоки закладів освіти в нашій громаді не відповідають сучасним вимогам і всім нормам. На капітальний ремонт та оновлення обладнання кошти були направлені виключно з місцевого бюджету.
Тепер у шкільній їдальні готують дієтичні страви, зокрема і за рецептурним збірником Євгена Клопотенка. Харчування у початковій школі повністю безплатне та організовано для триста сорока дітей, а також для ста двадцяти на групі продовженого дня.
Після капітального ремонту в нашій шкільній їдальні з'явилися відповідно вимоги ХАСПу нові цехи. Це рибний, м'ясний цех, овочевий цех і значна кількість нового сучасного технологічного обладнання.
Капітальний ремонт харчоблоку у школі значно скоротив час приготування їжі для школярів. Серед нового обладнання тут витяжки, електросковорода, жарочна шафа, електром'ясорубка, термобар, міксер, картоплечистка, подрібнювач для фруктів та овочів.
От, наприклад, нам поставили електросковороду. Коли ми раніше жарили на трьох маленьких сковородах котлети, тепер я можу заложити в оцю сковороду зараз вісімдесят котлет. Це наскільки полегшило нам труд. Нам поставили хороший от, от такий випікальний у нас жарочний шкаф, де я випікаю зараз на одному листу, я можу положити шістдесят пирогів.
Батьки вихованців бачать плюси нового меню.
Класно, що в нас є такий оновлений сучасний харчоблок з новим меню, з новою атмосферою. І плюс дуже класно, що зараз вводиться таке правильне харчування для дітей, адже не у всіх вдома введено таке харчування. І те, що це починається саме з школи, це дуже важливо як для здоров'я дитини, так і для майбутнього, для її звичок.
Серед кращих практик впровадження реформи харчування на всеукраїнській платформі «ЗнаЇмо» розповідається про досвід Решетилівської філії першого ступеня.